Давай ще раз.
Таким героям, як ми.
Слава Україні!
То декілька слів про ваш запобіжний захід.
Ну, мені коли запобіжний захід, це домашній арешт. Частково я можу з другої дня до сьомої відлучатися з дому, а весь інший час зобов'язаний
Кажи, кажи, розповідай.
бути вдома. От, ну що, насправді вважаю, що це дуже несправедливо.
Ну, понятно.
От, і режим по максимуму застосовує свій репресивний апарат. Але будемо боротися.
Ну.
Ну, з такими харчами можна боротися, чому ні?
Да,
З такими харчами можна будемо від'їдатися.
Побратими прийшли і допомогли. Чому ні?
вітаємо з Миколаєм, побратима, так що цей. Ну що, давайте пити чай, може фоткатись там.
Спасибі вам, хлопці. Да.
Все, давай, друг, держись.
Скільки терміну у вас, друже? Скільки у вас терміну?
До 26 січня.
До 26 січня.
Включно.
Включно.
Ну,
Дякую дуже. Представтесь, будь ласка.
Біленький Роман.
ну.
Дуже дякую.
Свободівець.
Біла людина.
До того часу маємо перестати.
Все, давай, давай.